Бути для цього причини. І ось давайте з'ясуємо причини подорожчання продуктів харчування. Перша причина – це війна та логістика. Руйнування інфраструктури, а це мости, елеватори, склади. Про це ви всі знаєте, в новинах про це розповідають, на різних електронних платформах про це кажуть, що зараз відбуваються військові дії. І ось ці руйнування інфраструктури. Подорожчання перевезень через ризики. Водії відмовляються перевозити через різні причини, а це окремі є ризики цього. Закриті ринки збуту або зміна логістичних маршрутів. Друга причина – інфляція та курс гривні. Знецінення гривні впливає на імпорт. Наприклад, такі продукти, як банани, кава та рис. Зараз банани, вони коштують, ну, як мінімум 70 гривень, а то і більше. Ось і вам вся цінова політика на цей продукт. Зростання витрат виробників, а це зростання на пальне, електроенергію, воно також впливає на зростання цін різних продуктів харчування. Третя причина – сезонні та кліматичні фактори. У 2024 році був складний рік для овочів, а це була посуха, дощі. І також це вплинуло на ріст цін. Малий врожай, дефіцит і, відповідно, ріст цін. Четверта причина – експорт та попит. Україна експортує багато аграрної продукції. Якщо попит за кордоном високий, внутрішні ціни теж ростуть. Приклад – це яйця, зерно, олія. П'ята причина – це спекуляція і психологія. Коли очікують подорожчання, тільки очікують, продавці піднімають ціни наперед. Ви весь цей процес знаєте. Продавці наперед вже ставлять цінники там, де товари по іншим цінам. А також паніка серед населення також впливає та створює попит на рівному місці. Ви знаєте, як відбувається ця паніка серед населення. І до чого ж треба готуватися далі? Якщо брати ось такий період, як весна-літо 2025 року, деякі овочі здешевшають із врожаєм, але загалом ціни залишаються високими. Можливо,